Ісус Христос сказав, якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні. Ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Сьогодні є так багато маніпуляцій на тему вигнання бісів, інтернет весь наповнений. Не витрачайте час. Диявол прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: Відійди від мене Сатана, бо написано. Тобто пішов геть Сатана. Ось є слово Боже. Читаємо далі. 8 розділ Іоанна в Біблії, вони відповіли йому: ми нащадки Авраама і ніколи не були нічими рабами. Як ти кажеш, звільнить вас, Ісус сказав: Істину кажу вам: кожен, хто грішить, є рабом гріха. Раб не залишається в домі навіки, а син залишається навіки. Тому, якщо син звільнить вас, справді будете вільними. Якщо ви пізнаєте істину, станете учнями Ісуса. Ви станете вільними. Є етап увірування, це просто плецьке дитяче християнство. а є рівень учнівства, коли Бог бере нас як живі камені для будівництва дому Божого. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори та отримати свободу від диявола. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Береже вас, Бог!